Не знаю, як повертатись після такої тривалої перерви запису відео в YouTube, але я вирішила записувати вам такі просто актуальні якісь теми, стисло, по факту. Боже, а що так у мене некрасиво? <laughs> Ці розеточки. Зараз підправимо, підправимо. Та почнемо спочатку. Я не знала, з якої теми повернутися. Сьогодні я хочу поговорити про наші рішення, слова, дії, які ми робили у минулому. І коли ми з часом починаємо дивитись на якісь події зі сторони, починаємо їх, звісно, що там десь аналізувати, розбирати, ми можемо до себе так прям докопати, що а чому я там щось не сказала, а чому я ось так не зробила, а якщо б я так зробила, то не було б так і так. І дуже часто ми себе навіть починаємо і звинувачувати, шукати винних, або я винна, або ти винний, або події, або країна і так далі. Але я хочу сьогодні подивитися з тієї точки зору, із найголовнішого, що зазвичай я також говорю вам про батьків, так, що ніхто ні в чому не винний, і там батьки не могли інакше. Тобто, якщо ось так відбувалося в твоєму дитинстві, то батьки інакше не могли. І ось коли ми це усвідомлюємо там у дитинстві, або якщо ти щось зробила на той момент, то ти інакше не могла. Бо дуже часто ми потрапляємо у дві пастки, або, ну, якщо б у мене у дитинстві було ось так, ось так, зараз же ж модна тема дитинства, дитячих травм, і, на жаль, дуже часто приходять до того, що починають звинувачувати батьків. Але, до речі, я найчастіше зараз все ж таки чую, що говорять, так, батьків не звинувачуємо, ви їх обрали, ви обрали собі таке дитинство для чогось. І так само далі ми виростаємо, ми звикаємо, що ми звинувачуємо десь себе. Ну, якщо б я не була там такою, або взагалі, якщо б мене не було, то там батьки б не розійшлись, батьки б не сварилися, б мама б не засмутилася і так далі. І от давай тепер подивимось на це все ширше, що якщо так відбулось, то це повинно було бути саме так, не інакше, не могло бути інакше. Там є якийсь урок, там є якийсь виклик, там просто важливо було себе пізнати ще якось у цій ситуації. І якщо ти щось сказала, то це було потрібно почути іншій людині. Це працює дзеркально. Якщо ти якось вчинила, то ти це вчинила також і для тієї людини. Або так само в іншу сторону. Батьки так тобі сказали, і це потрібно також було для тебе.
Так, для тебе. Бо куди б не пішли, що б ми не робили, ми завжди себе пізнаємо якоюсь або якимось. І от нещодавно, чому взагалі ось ця тема піднялась, я сиділа і прям така, блін, як я це не помітила, що я там щось не цінувала, або що я якось поводилась, що, наприклад, скажу відверто, там із чоловіком, коли він ділився чимось, що його турбувало, я починала одразу сувати свої 5 копійок, бо я ж знаю, як краще, бо я ж тут можу порадити, бо я ж знаю. Але ні, я не знаю. Це по-перше. А по-друге, коли я бачу вихід, не обов'язково, по-перше, інша людина хоче чути цей вихід, а по-друге, вона мене не обрала на той момент тією людиною, якою хочеться попросити поради. І це найголовніше. Знаєте, це ось ця тема лідерства, коли лідеру важливо не себе, як це буде провозгласити, обрати себе лідером, а важливо, щоб його обрали і запросили, щоб сказали, блін, ти так класно шариш у цій темі, допоможи мені, будь ласка. І тут вмикаються всі твої дари, таланти, і ти починаєш давати якісь поради. І от зараз я там озирнулась на ці моменти і така, Юля, ну от що тобі складного було у той момент не лізти, наприклад, зі своїми порадами, а просто бути поруч. До речі, дуже часто бути поруч – це набагато більше, ніж слова. Бути поруч і оцей момент щиро розділити, але не набрати на себе, так? А ось, знаєте, це такий як інший рівень, коли ти розумієш іншу людину, коли ти приймаєш її вибір, коли ти приймаєш її долю, її вчинки, приймаєш і любиш. Так, любиш. І тоді ти ділишся цією любов'ю. Але, звісно, що починається все з себе, коли ти своє життя, свої вчинки, свої події життя, ти також приймаєш себе такою і любиш. Це все ось так по колу, це все ось так дзеркально, це все ось так пов'язано. І найголовніше, що я для себе зараз повторюю, те, що я прийшла сюди вам розповісти, це ось ця тема, що дозвольте собі ось це кожен момент життя прийняти, що не могло бути інакше. Ти не могла тоді відреагувати інакше, ти не могла сказати щось інакше, ти не могла вчинити щось інакше, так же, як і інша людина, ну не могла. На той момент я сприймала це так. Якщо я якось відреагувала, то це там моя якась емоційна незрілість, увімкнулась моя оборона, моя травма, там я десь зачинилась, тому я так відреагувала.
Але тепер, коли ти озираєшся на своє ось це минуле, запитай у себе, окей, ось тоді ти ось так відреагувала. Для чого? Якою ти там хотіла бути? Я така, боже, я так хотіла бути значимою, я так хотіла допомогти, я так хотіла бути ось цим рятівником, щоб йому було краще. Але, блін, для чого? І ось це вже, звісно, що така індивідуальна, глибока історія, яку можливо там розібрати на консультації. Але навіть в такі прості моменти, коли ти згадуєш минуле і починаєш там, а могло би, не могло. Для чогось було саме так. Це твоя точка зросту. Якщо ти це згадуєш, якщо там є якесь відчуття, емоція, зазирни туди, про що вони хочуть тобі сказати. Для чого була ця історія? Для чого ти проявила себе саме так? Ну тут завжди тіло підсвітить, звісно, що на це. І я от, наприклад, подивилась туди і така, блін, я можу інакше. Я можу собі дозволити. Я можу собі дозволити не шукати у цій допомозі своєї значимості і те, що я хочу бути потрібною, а дозволити собі бути непотрібною, щоб була не потрібна моя думка. Дозволити собі просто присутність. І, наприклад, ага, мені довірились, мені щось розповіли, і можу запитати, чи потребуєш ти тут поради? Чи ти просто хочеш, щоб тебе вислухали? Ви знаєте, як часто нам хочеться, щоб нас просто вислухали? Коли ми не хочемо порад, ми самі потім розберемося, але нам хочеться просто, щоб нас вислухали. Або щоб нам дали поради, щоб ми потім переклали відповідальність за своє рішення, потім сказали, ну, ти ж мені так порадив, я так зробила, і дивись, що з цього ніфіга не вийшло. Тому на кожну ситуацію подивись ширше. І коли ти дивишся зі сторони, дивишся ширше, знаєш, як кіно з попкорном, ми ж коли дивимось, ми починаємо там щось аналізувати, розбирати, ми ж такі розумні зі сторони. Так і на своє життя можна також дивитись зі сторони і подивитись, а як інакше? Окей, і якщо ця стратегія не працююча, якщо це не покращило, наприклад, наші стосунки, там, реалізацію, здоров'я, якщо це не покращило, тоді як інакше? Це, знаєте, як мені зараз спало на думку, навіть зі здоров'ям, коли сказала, що у мене є там установка, що можна на протязі Захворіти, так? Мене протягнуло, продуло, я простила, так? Все, я тепер захворіла. І я така, а чи служить мені зараз ця стратегія, ця установка? Що мене продуло? Ні, ну я реально, я в це вірю, потім я хворію. Ну, звісно, що не прикольно. Моє тіло потім хворіє від цього упередження. І я така, окей, а як інакше? А якщо дозволити собі допустити, що від того, коли на тебе подмухав вітер або ти поспала під кондиціонером, ти не захворієш. І ти таке, але ж все життя було так. Але якщо це не працююча стратегія, ну подивись, ви лежали разом під кондиціонером, ти захворіла, а він ні. У нього просто кращий імунітет. Ні, відкидаємо ось цю тему. Відкидаємо. Чи служить тобі ось ця установка? Ні, не служить. Окей, тоді давай повіримо, що у тебе теж суперімунітет, і взагалі, що від того, що ти лежиш під ну реально ж, від цього не хворіють. І від того, що подув на тебе вітерець, не хворіють. Від того, що ти поїла морозиво холодне, швидко, прям так ном-ном-ном-ном, або попила холодного молока, від цього не хворіють. І відчуй, як одразу легше жити. Бо стільки вже за одну хвилину причин хвороб зникло. Але важливо це, звісно, щоб пропустити через тіло, відчути тілом, щоб тіло в це повірило, щоб це було глибше, ніж на рівні голови. Я завжди кажу, нижче, нижче, нижче голови. Голова скаже, так, зрозуміла, але тіло каже, та ні, ні, ні. Тому ось там глибше пропускай. Ось так і тут. Твоя ось ця значимість, цінність, що там ще стоїть за тим, коли ти когось рятуєш і комусь даєш поради. Вона не в цьому, вона є просто всередині тебе. І ось тоді ми випрацьовуємо якусь нову стратегію, знаходимо, що а як інакше. Отак і на все можна подивитись у своєму житті. Не гнівити себе за минуле, за минулі вчинки, за минулі слова, дії, а подивитись, познайомитись із собою сьогоднішньою, познайомитись із своїм оточенням, які вони сьогодні, а не як було тоді, як вони тоді відреагували, і ми образились і тримаємо ось цю образу. Ні. Ні ви, ні інша людина інакше не могли. Дозвольте собі ось таку установку і дозвольте собі у таких подіях минулого, які у вас спливають, як певні осяяння, а чому, не чому, а для чого? Подивіться, для чого, і запитайте у себе, а як можна інакше? А я вас обіймаю, ви можете задавати свої питання, і це буде темою для інших таких коротеньких, корисних відео, які йдуть від серця і які чує ваше серце, не голова. І говорю з вами не головою, не для того, щоб ви щось зрозуміли, для того, щоб ви це відчули серцем. Тоді це з вами назавжди. Обіймаю вас.